Це одна з необхідних опцій для автономної роботи підрозділу безпосередньо напрямку е, безпілотних систем. Оце все з різних джерел надходжень. Це шок там, коли два кіла. У порівнянні з кіло, то там це шок, навіть якщо не влучило.
Вітаю на Армії ТВ сьогодні командир РУБпАК тридцятої механізованої бригади, і ми приїхали в майстерню дронів твою. Привіт, Артем.
Андрій.
Андрій, от покажи мені, будь ласка, я просто, знаєш, зайшов в цю майстерню і бачу оце при фронтовій зоні. Розкажи, що це таке і що тут відбувається?
Ну, ми всі розуміємо, що це три де принтера, але якщо так узагальнити, то це одна з необхідних опцій для автономної роботи підрозділу безпосередньо напрямку е, безпілотних систем.
Це, це пластмаски, які фактично це як, ну, паливо, скажімо так, для, для три де принтера. Тобто завантажують туди і вони потім роблять деталі.
Да. Да, це завантажується плівка, друкується, да, деталь. Вона є різних технічних показників, сама е, ПЕТ, е, ця проволока, так ми її називаємо. Е, відповідно, вона може бути м'якша, грубша, більш колка, різних кольорів, але кольори нам не принципові, виключно для індивідуальних якихось виробів.
А що, розкажи, що зараз тут, тут якраз роблять?
Е, чесно сказати, а, це кріплення для антени на ретранслятор.
Що взагалі можна на таких от е- друкувати?
Все. Ну, багато чого. Е, в основному все-таки буде друкуватися і рубашку для боєприпасу, скажімо так.
Тут головний плюс, що менше бюрократії, просто ми з тобою говорили про це, що тобі не треба чекати там якихось рапортів, прохань, там ще щоб тобі надіслали, там прислали якийсь дрон. І якщо тобі треба щось виправити в ньому, то в тебе є вже готове рішення, яке, ну, можливо, ти переробиш і зробиш дрон, який може вже летіти.
Я розумію, що або тут дистанція два місяці до реалізації цієї ідеї, яка необхідна, або я розумію, як військовий на війні, що у нас є іноді хвилини, години, максимум дні для того, щоб вирішити проблему. В зв'язку з специфікою підпорядкування я підпорядковуюсь напряму командиру бригади, як командир підрозділу окремої роти, а куратор у нас заступник комбріга. Я приходжу і кажу: пане полковнику, є отака проблема, пропозиції щодо його вирішення, так, так, так. Слава Богу, мені пощастило воювати в підпорядкуванні такого командира бригади, який, розуміючи це, розуміючи цю структуру, також підтримує те рішення, яке буде максимально ефективне в найкоротші терміни.
Оце все з різних джерел надходжено. Ну, ну, надійшло. Його необхідно перепрошити, це яким цим займається. Заліти, залити піди, ну це вже специфіка така, налаштувати, облітати. І, і тільки тоді цей, це ж частина фактично боєприпаса.
Угу.
І коли ти в ньому впевнений, ти можеш випускати людину на позицію.
Слухай, ну я бачив купу відосів е- з російських якихось виробництв, там, де вони сидять, паяють там, на якихось промислових масштабах. Ну, вражає, якщо чесно. Якщо так от в кожному рубаку зробити, коли є в тебе фактично автономне виробництво, то це буде взагалі супер. Ну, знаєш, не треба чекати, що десь там, наприклад, умовно, десь в Дніпрі робить хтось дрон е- на виробництві, пересилати сюди, а тут уже в прифронтовій, ну, але треба про безпеку, напевно, думати досить багато.
Е, ну, ми на війні, про безпеку завжди потрібно думати. Навіть не на війні. Ми бачимо, як ці уроди, е, що творять, і людина, я не знаю, чи вона зараз безпечніше в Києві себе відчуває, чи тут, де ми знаходимося, не буду називати м- місце.
Розкажи, що в тебе за дрон тут є, так, щоб глядачам пояснити, що, що за що відповідає, що з чим летить, чи все плюс-мінус все однаково, тільки різна е, розмір, різні комплектуючі.
Да. Да, я конкретизувати не буду, щоб не, не розкривати. У нас є зараз в наявності семидюймові і десятидюймові. семидюймові будемо намагатися, ну, дареному коню в зуби не смотрять, будемо намагатися відходити десятидюймовки, тому що вони летять далі, ми можемо корисне навантаження за рахунок додаткової батареї зробити його далі.
Угу. А це, це, це воно?
Так, так, це волонтерське, це нам прийшло п'ятнадцять штук, це потужна машинка, яка може далеко заносити досить багато, бо тут теж специфіка.
Ух ти. Угу. Багато це скільки?
А, ну, за два кіла.
Ага, ну це нормально.
Та це не нормально, це шок, там, коли два кіла. В порівнянні з кіло, то там це шок, навіть якщо не влучило. Яким робить одну з найважливіших в даному випадку. Він багато дуже важливих справ робить, а зараз він налаштовує борти, які зараз, які завтра поїдуть на тренувальні обльоти для, ну, скажімо, для, для, для випробувань. Тобто боєприпас, який ми надаємо нашим бійцям, проходить через нього кожний. Кожний. І це їм дуже полегшує роботу. Це я знаю, це була одна з основних. Тут у нас геній паяльної справи, як виявилось, скритий талант, прапор. Дуже важливий момент – це акумулятори для еф пі ві. Взагалі акумулятори. Ми розуміємо, чим більше ємність, тим більше літає. Але є Втрати, є те, що необхідно апгрейд зробити якийсь, повторю, є те, що необхідно під індивідуальний дрон зробити там нестандартну кількість батарейок. Цей сегмент у нас також на сьогоднішній день закритий. Окрема позиція, чим займається прапор, це антени.
Так, я так розумію, тут якраз програмне забезпечення вшивається в дрон, і так, чи ні?
Налаштування теж. Зміна забезпечення проходить, ну, в випадку потреби. А якщо на обльотах якась нештатна ситуація або ще щось, то іноді його і розбирати треба.
Бо я тут бачив один дрон, тут написано от, перевернувся, тобто він пішов на випробування і щось пішло не так, і треба його знов перешити, потестити.
Саме так. Краще він це зробить тут, ніж коли вже буде з бімбою.
Завітали до інженера, який якраз збирає е, вибухові пристрої, які скидають на голову оркам, які вибухають е, завдяки тому, що F P V долітає також до Артем.
Володя.
Володь, розкажи, чим ти тут займаєшся, що збираєш?
Ну, взагалі виготовляю боєприпас до всіх типів дронів, які в нас є. Там вистачає.
То ти це все збираєш на, на скиди, на мавіки, на F P V, на великі бомбери.
На все. На все.
І це ти один тут сидиш такий, це все робиш?
Ні, хлопці деякі допомагають. Ну, так як в мене це вийшло, я теж е- пілот ер вісімнадцять бойового дрона.
Угу.
Якщо я щось запускаю, щось нове, якийсь вид боєприпасу, то я виїжджаю обкатувати на бойові його сам. Ну, особисто, щоб попередити там нещасні випадки і тому подібне. Це з тандемного боєприпаса П Г сім В Р. От він складається з двох частин, це головний заряд, а це основний, він такий довгий.
Ти розділив на дві частини.
Розділив на два, це йде у нас до бомберів великих. Має досить потужну кумулятивну струю, вагу три кілограми.
Це для техніки.
Ну і бліндаж добре розбирає. Запалювальний боєприпас це виготовляє мій, так сказати, колега його електро-, електричної ініціації для скида там з мавіків, таких дронів. Добре запалює, працює по Б К взагалі ідеально. Тобто, якщо треба підпалити, так, вона горить дві з половиною хвилини, там більше за дві тисячі градусів температура горіння в неї.
Ну, така запальничка.
Ну, такий як здоровенний бенгальський вогонь.
Угу. Розкажи про темки, я тут бачу ти темки, тут приладнуєш такі скиди тут під цю темку.
Це для нашого вампіра. Там, в принципі, при вазі дев'ять кілограм, там вісім дев'ятсот, коли не падає. Ну,
До фені.
а, як сказати, точність грає роль, звісно, але там метр два, якщо вона лівіше, правіше, як, тим паче, коли я, ми її кидаємо, вона летить отак, вона детонує на дві сторони.
Ага.
Основна ударна хвиля йде і сюди, і туди.
Слухай, ну я бачу, твій командир показував відос, там, де типу <clears throat> три темки скинули на позиції, вони покинули після цього позицію.
Ну, якби там позицій не стало. Там залишився великий кратер, кратер, все, більш нічого.
Раніше, хай це не ображаються артилерісти, раніше боги війни – артилерія. Я йому кажу, ну ти ж розумієш, що в зв'язку з цією трансформацією вже не ви боги війни. Він, ну, звісно, ви. Кажу, ні. Для мене особисто боги війни – це ті хлопці, які знаходяться за сімдесят метрів цілодобово, які штурмують, які, а ми їх підтримка. На жаль, у нас просто так складається, що наші боги смертні.
Ага.
Але наша функція і артилерії, і в першу чергу тепер уже безпілотчиків – це допомога нашим піхотним з'єднанням, тим хлопцям, які, які знаходяться в безпосередній близькості у вогневому контакті з ворогом.
Як зараз діють? Чи штурмують, чи штурмують з технікою, як, як зараз використовують вони свої сили? І, можливо, ти знаєш, хто проти вас?
Почнемо з того, хто напроти нас. Ми також вже немає. Це колись в чотирнадцятому році, я пам'ятаю, таке, та напроти вас какая-то там псковская дивизия, которая получила потом під трулюлей, чи там Вагнера, чи вже навіть такими мірками вже навіть не цікавимося, хто напроти нас. Напроти нас всі із м'яса, всі із м'яса, вже перевірено.
Що ж, е, отак подивилися сьогодні на роботу тридцятої механізованої бригади на РУБпАК «Злий Сапсан». Тож шукайте хлопців в соціальних мережах, долучайтеся до цього підрозділу і е, робіть нашу армію ефективнішою.